Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої з вами перемоги. А я, користуючись нагодою завдяки побратимам і посестрам, котрі тримають рубежі, хотів би з вами обговорити, чи верніше озвучити декілька тем. Ну, ми сьогодні поговоримо трішечки про ефективність чи неефективність петиції. Ми з вами також поговоримо про людожерів, чи як їх ще назвати, і священною нібито джихад від росіян по відношенню до українців. Також про нашу Верховну Раду. Ну, десь так. Коротенько і про все. Отже, для тих, хто лише долучився до цього каналу, ставимо під цю вподобаєчку, підписуємося на канал і продовжуємо працювати. Так, друзі, ну, про петиції. Що хотів поговорити щодо їхньої ефективності чи неефективності. Ви знаєте, що на сайті президента часто густо люди реєструють різні петиції. Я в тому числі був не виключенням, реєструючи петицію щодо кадрових призначень в Генеральному штабі. Звичайно, команда Зеленського на той момент це проігнорувала, бо віддати кадрові призначення в руки генерала Залужного їм було невигідно. В той же час карт-бланш на кадри для Сирського вони зробили. Отже, ця петиція була зареєстрована, зібрала голоси, але вона не відпрацювала. Мається на увазі, команда Зеленського на неї абсолютно ніякої уваги не звернула. Але тим не менше, я побачив, як на сайті президента з'явилась інша петиція. І ця петиція говорила про те, щоб врегулювати питання роботи онлайн-казіно. І тут бабах, та-да-да-дам, нежданно-негадано, президент Зеленський дуже швидко відреагував і сказав, що він доручив голови Служби безпеки України і Держспецзв'язку, Мінцифри та секретарю РНБО зібрати всю аналітику з цього питання і наступного тижня запропонувати рішення. Отже, там, де запахло баблом, президент Зеленський дуже швидко відреагував. В той же час не може не тішити мене і інше питання, якщо ми вже заговорили з вами про петиції, а саме перенаправлення коштів від єдиного марафону на потреби для наших військ, на закупівлю дронів. І саме цю петицію зареєстрував мій побратим. Цю петицію дуже швидко люди намагалися зібрати голоси, і вона знову ж таки набрала необхідну кількість голосів. Побачимо, чи зреагує президент Зеленський на перенаправлення коштів для потреб ЗСУ з єдиного марафету. Будемо бачити, які пріоритети сьогодні є у президента. Інша тема, яку я з вами також хотів обговорити, це якраз таки тема теракту в Москві «Крокус», і вона засяяла новими барвами. Отже, в Таджикистані затримали кількох людей за підозрою у причетності до теракту в Москві. Влада Таджикистану затримала 9 осіб в цьому контексті. І як повідомлялося, що 25 березня 9 затримали в районі Вахдат, перепрошую. За даними Reuters, всі підозрювані були затримані в понеділок. На допит відвезли батьків, дружину, тещу одного з підозрюваних. Джерела таджикської служби Радіо Свобода повідомило, що серед затриманих було декілька і молодих осіб. Окрім того, 26 березня джерело в правоохоронних органах Таджикистану повідомляло Радіо Свобода, що за підозрою у підготовці теракту заарештовані 6 осіб. В той же час Росія повідомила, що наступного дня після нападу заарештувала 11 людей, в тому числі 4 підозрюваних. До чого я це все сказав? Це все тези, пов'язані з ісламською державою, котра неодноразово брала на себе відповідальність за ці теракти, але тим не менше російські спецслужби далі і далі намагаються надягнути оту сову на глобус і приліпити туди український слід для того, щоб показати всьому світові, що от вони нібито воюють проти ІДІЛ, а ІДІЛ і Україна – це одне і те ж саме і так далі. Але що відбулось далі? А далі відбулось те, що Інститут вивчення війни, скажімо так, дослідили історію і побачили таку історію, про яку ми вже з вами вчора, до речі, говорили, що Російська православна церква Московського патріархату запропонувала Кремлю ультранаціоналістичну ідеологію. Увага, церква пропонує ультранаціоналістичну ідеологію. Значить, вони об'єднали багато кремлівських ідеологічних наративів в цій своїй ідеології. Інститут вивчення війни звернув на це увагу і, значить, про що повідомляється? Значить, вони посилили, мається на увазі РПЦ, посилили риторику щодо війни Росії в Україні і назвали її екзистенціальною та цивілізаційною, увага, священною війною. Я це вчора говорив, але до чого сьогодні я звертаю увагу на ці тези? Значить, це є значне відхилення для російської влади, які досі старанно говорили про якесь нібито СВО. Тепер вони вже відверто через церкву озвучили, що це є священна, в лапках, звичайно, ми це розуміємо, але для них це не лапки, священна війна. Схоже, вони об'єднали попередні паралельні кремлівські наративи, зусилля відносно цілісної ідеології. РПЦ підкресла, Російська церква, вони підкреслили, що відновлення єдності російського народу через війну в Україні є ключовою умовою, увага, виживання та успішного розвитку Росії протягом 21-го століття.
Друзі, я вам хочу сказати, що заклики до такої екзистенційної війни і знищення української ідентичності – це і є чистий прояв геноциду. І поки одні історики сперечаються, чи Буча і Маріуполь достатньо для того, щоб сказати, що росіяни винні у геноциді українського народу, у знищенні українців лише за етнічною ознакою, то, в принципі, Російська православна церква це вже зробила. І це все робиться на тлі чого? На тлі прославляння Талібану, на тлі зустрічів з талібами. І саме такі от наративи, як джихад, священна війна, Російська православна церква почерпнула саме у терористичних організацій, якими зустрічаються найвищі посадові особи Росії. Отже, і про це ми з вами також поговорили. Ну і на завершення ще одна темка, яку я хотів би вам сьогодні донести до вашого відому. Подивіться уважно на цю фотографію. І я вам хочу сказати, як написав один із дописувачів в соцмережах, що ця фотографія говорить дуже про багато що. А саме, на цій фотографії ви бачите кризу Верховної Ради України. На цій фотографії ви бачите, яким чином вирішуються зернові проблеми, проблеми кордону з Польщею. На цій фотографії ви бачите, яким чином вже півроку депутати народжують закон про мобілізацію. На цій фотографії ви бачите деградацію парламентаризму, який знищила зелена моновлада. Тут ви можете побачити відповідь на будь-яке питання. Наприклад, коли ми будемо в НАТО, чи звернеться президент і чи підтримає парламент таке звернення до наших західних партнерів щодо відкриття другого фронту, щодо введення іноземних військ на допомогу Україні боротися проти людожерів, які здійснюють геноцид, наголошую, українського народу. На цій фотографії ви можете побачити бездіяльність, напевно, цинізм і, напевно, результат узурпації влади у вигляді 5-6 менеджерів на чолі з президентом Зеленським. Я думаю, що тут багато що вказано, і я хочу сказати, що ми всі повинні розуміти, що на цій фотографії відображено наше рішення нашого мудрого українського народу і його 73%. Я не знаю, що можна тут ще додати, але я вам хочу сказати, що наш бізнес звернувся до президента України, до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України з дуже хорошими такими, пропозиціями. Чому я за це згадав? Тому що саме економічно вистояти нам потрібно у цій війні. І як мінімум, не перезавантаживши владу, яку треба обирати на вільних виборах, ми як мінімум можемо перезавантажити цих призначенців. І саме бізнес звернувся великий бізнес, Український клуб аграрного бізнесу, Федерація індустріальної безпеки, Український кластерний альянс, Торгово-промислова палата, Нафтогазова асоціація України, Клуб 100, СЕО Клуб, СФО Клуб, Спілка українських підприємців, бізнес-спільнота Борд, Всеукраїнська асоціація підприємців, Аграрна рада, IT Україна. Коротше, друзі, там купа-купа підписантів. І що вони просять? Ну, як мінімум, поміняти те, що можна змінити без виборів, без того процесу демократії, який, ну, не вийде в нас під час війни. Саме вольовим рішенням президента Зеленського це можна зробити. А саме перезавантаження Бюро економічної безпеки, які просто кладуть бізнес і розпинають його, грабуючи з усіх сторін. Перезавантаження Державної митної служби. Ну, мені розповідати вам, що робиться на митниці і які відкати, прикриваючись війною, на сьогоднішній день йдуть. Чи можливо розповідати вам, як через митницю неможливо провести було дрони чи автомобілі для ЗСУ? Чи можливо треба ще щось розповідати щодо так званих товарів подвійного призначення, які нам ідуть на допомогу, і те, що відбувається сьогодні? Я думаю, що ви це все прекрасно знаєте. А також перезавантаження Державної податкової служби України. Ну, слухайте, чесно кажучи, от зернотрейдери не повертають валюту в Україні мільярдами, і там тишина. В іншому ж місці податкова просто приходить і розпинає. Я не буду сьогодні приводити дуже багато прикладів, але ще раз наголошую, ми всі з цим стикаємося. Так от, не перезавантажуючи владу, ми маємо можливість хоча б дотиснути президента і його оцю кліку, змінити своїх призначенців, бо інакше економічно ми цю війну програємо. А для нас питання сьогодні стоїть про виживання нації. Такі от в мене думки з цього приводу на сьогоднішній день. Я з вами хотів ними поділитися і, в принципі, можу сказати, що ми це зробили. Я це сказав і озвучив. Друзі, для тих, хто лише долучився до нашого YouTube каналу, будь ласка, підписуйтеся, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на мій Telegram-канал, донатимо через BuyMeACoffee або Монобанк чи PayPal, посилання в описі до цього відео. Попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!